В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Орина Гіяєва. Вітаю. І далі про життя міста, області та людей. Росіяни заявляють про перетин їхньої армією кордону Дніпропетровщини. Чи дійсно ворог вже настільки близько? Дніпро бореться із незаконними забудовниками. По вулиці Старочумацькій знесли черговий самобуд. У Дніпрі відкрилася виставка, присвячена підтримці рідних захисників, які зникли на війні. Американський інститут вивчення війни не знайшов підтверджень перетину росіянами адмінмежі Дніпропетровської області. Аналітики оцінюють, що активність ворога на кордоні є продовженням наступу в Донецькій області, а не початком нової великої наступальної операції по захопленню Дніпропетровщини. Нагадаю, восьмого червня російське Міноборони заявило, що війська ер еф перетнули адмінкордон і ведуть наступ вже на Дніпропетровщині. Того ж дня і Сили оборони Півдня, і Генштаб спростували цю інформацію. Зрештою, і Інститут вивчення війни не виявив геолокаційних доказів цих заявлених просувань. На супутникових знімках за сьоме-восьме червня є нові артилерійські вирви уздовж кордону Донецької та Дніпропетровської областей. Це підтверджує заяву української влади про те, що бої на цій території тривають.
У районі бойової відповідальності тридцять першої окремої бригади, як і раніше, напружено. Ворог не полишає намірів зайти у Дніпропетровську область, але наші бійці мужньо і професійно тримають свою ділянку фронту, ламаючи плани окупанта. Ця робота не припиняється ні на мить.
Натомість воїн із позивним «Мучной» повідомив, що ворог все ж таки зміг ступити на територію Дніпропетровщини. За його словами, окупанти просунулись на північ від Горіхового та трьох кілометрів і на цій ділянці змогли підійти до кордону Донецької області та зайти до Дніпропетровської у посадку через невеликий ров.
Це було зроблено більше для фізичного підтвердження, а далі буде видно. Хоча не виключаю того, що можуть бути спроби зайти до Новопавлівки. Західніше Котлярівки йдуть сильні бої. М'ясу дали команду встановити контроль по кордону з Дніпропетровською областю і почати робити буферну зону.
Про те, що російські війська продовжують наступ на Дніпропетровщині для створення буферної зони, сьогодні заявив прес-секретар російського диктатора Пєсков. Втім, в Українському центрі протидії дезінформації це спростовують.
Станом на ранок дев'ятого червня вся інформація росіян, включно із заявами Пєскова про їхній наступ на Дніпропетровщині, не відповідає дійсності.
Чергова перемога Дніпра над незаконними забудовниками. Так, на вулиці Старочумацькій міська влада почала роботи з ліквідації незаконної будівлі, яку за рішенням господарського суду власник мав прибрати майже місяць тому. Втім, він цього не зробив, тож демонтажем зайнялись представники мерії. Як це було, детальніше у сюжеті Артема Ліфінцева.
На вулиці Старочумацькій у Дніпрі комунальники знесли незаконну трьохповерхову будівлю. Від ранку представники міськради прибули на місце, аби виконати рішення суду про ліквідацію незаконної споруди.
Усунути перешкоди Дніпровській міській раді в користуванні земельною ділянкою, належною до земель комунальної власності територіальної громади міста Дніпро, шляхом знесення самочинно побудованих складських приміщень нежитлової будівлі загальною площею сімсот шістдесят дев'ять і два десятих квадратних метра.
За постановою господарського суду власник мав прибрати самобуд ще місяць тому, проте він проігнорував рішення, тож до справи взялись комунальні служби. Втім, відразу приступити до роботи їм не вдалося, адже до будівлі приїхали невідомі. Вони своїми машинами заблокували дорогу, аби техніка не мала змогу під'їхати. Один з чоловіків навіть зачинився у будівлі, аби завадити ліквідації. Тривалий час міська влада намагалася поговорити з ними, втім, безуспішно. Тож довелось викликати поліцію.
Сам виконавець, наскільки мені відомо, там вже е, нібито притягав до відповідальності за виконання постанови саме цієї, ну і відповідно судового рішення. Я звертаю вашу увагу, що крім того, що йде невиконання судового рішення нібито з притягненням виконавцями, то ще є інша стаття Кримінального кодексу триста вісімдесят друга. Це е, саме по собі невиконання судового рішення. І тобто ці особи фактично скоїли вже кримінальне правопорушення.
Після кількох годин перемовин двері вдалося відчинити та вивести юнака, який, ризикуючи власним життям, перешкоджав знесенню.
Перепрошую, а скажіть, будь ласка, що сталося? Що ви опинилися в зачиненій будівлі? Це як?
Не знаю.
Вас зачинили там?
Не знаю.
Не знаєте?
Не знаю.
Ви не з ними не розмовляйте, ну це сюди.
Не снимайте, пожалуйста, людей. Не надо снимать, девушка. Сейчас телефон заберем, не снимай.
Ми, ми дізнаємось, що
Не надо. Убери камеру, пожалуйста.
Після перевірки приміщення роботи з демонтажу нарешті розпочалися. Тим часом так звані власники покинули територію у невідомому напрямку.
Зазначені будівлі без отримання будь-яких документів дозвільних та права на користування земельною ділянкою. Крім того, якщо ви озирнетесь, ви побачите, що на цій території розташовані високовольтні провода, які мають захисну зону. Також під цією ділянкою розташовано трубопровід, який знаходиться на балансі Дніпроводоканалу.
Міськрада, в свою чергу, подала заяву до правоохоронних органів на осіб, які перешкоджали роботі комунальників, наголошуючи на тому, що влада і надалі боротиметься за землю, яка належить громаді Дніпра, і ніхто не стане на заваді.
Міська влада е, дбає про те, щоб основний ресурс територіальної громади – земля і основна можливість розвивати громаду, будуватися на цій землі, щоб це здійснювалося в дійсності в інтересах людей, а не окремих ділків і кримінальних кланів. І коли ми чуємо весь цей лемент про те, що а, там, місто, муніципальна поліція, зносять, там, черговий ринок, черговий кіоск, люди, знайте, це збудовано на вкраденій у вас землі.
Артем Ліфінцев, Іван Павлухін, DniproTV.
У Дніпрі відкрилася виставка «De Facto – Status WAR», присвячена підтримці рідних захисників, які зникли на війні. Ініціювали проєкт об'єднання родин безвісті зниклих захисників. На виставці представлено сорок вісім робіт українських та іноземних митців. Це плакати та арт-об'єкти. Владислава Корінь продовжить.
На стінах майже півсотні плакатів, створених митцями з усього світу. Усі присвячені війні в Україні. На них петриківські мотиви, мотанки, національні символи. Ініціаторами проєкту «Де-факто статус ВА» стали об'єднання родин зниклих безвісти. Серед них і Дарина Донченко. Її чоловік зник торік у січні за невідомих обставин під час служби в тридцять першій окремій механізованій бригаді.
Перестав виходити на зв'язок. Звісно, до цього приготуватись і морально, і психологічно неможливо. І кожен день це очікування, можливо, повернеться, можливо, він в госпіталі. Їздила, шукала, звісно, те, що було в моїх силах на першу хвилину, а потім вже почались більш розгорнуті і звернення до урядових структур. Звісно, відповідь є, співпраця є, це дуже приємно, що долучаються все ж таки до пошуків і на сьогоднішній день все ж таки зрушила з місця, маю більше інформації, тому, сподіваюсь, отримаю гарну звістку.
Жінка каже, коли страшний тягар невідомості дедалі сильніше тисне, рятує мистецький простір. Тут можна виговоритись, інколи поплакати, інколи відволіктись. Та головне – отримати підтримку, якої часто не вистачає.
Да, дійсно, це Допомагає, що люди приходять, яких немає в сім'ї цієї біди, цього горя, але тим не менш вони приходять, вони спілкуються, вони розмовляють, підтримують. І це е, через три роки, чотири роки, як іде вже війна, то люди стають більш емпатійні, тому що, ну, тому що це не закінчується.
На виставці представлено сорок вісім робіт, плакатів та арт-об'єктів, створених протягом дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять п'ятого років митцями з України, Франції, Чехії, Польщі, США, Нідерландів, Німеччини, Кіпру та Норвегії. До заходу долучилися й фахівці, які щодня працюють з родинами зниклих безвісти.
В рамках робочого візиту люди приходять з конкретним запитанням, або якщо вони не можуть його сформулювати, їм в цьому допомагають юристи, і просто хочуть почути відповідь, що з моїм близьким. Кожна із родин має право отримати цю відповідь, знати, що з їхнім близьким, де він знаходиться. А коли ми говоримо про виставку, люди можуть поділитися через мистецтво своїм болем, можуть відкритися краще, можуть проявити не просто емоції, там сльози, істерику або сміх, або один одного за одного порадіти, якщо встановлено місце перебування зниклого безвісти, можуть відкритися.
Такою виставкою вкотре хочуть привернути увагу і українського, і світового суспільства до болючої теми зниклих безвісти захисників та захисниць України.
За цією війною стоїть купа особистих історій, любові, втрат, ненависті, кохання, ну, я не знаю, там, того, чим ми живемо всі. Але є люди, які дотичні до історії і до статусу полонений, є сім'ї, які дотичні до статусу безвісті зниклий. І наше завдання визвати у спільноти, яка не дотична до цього, емпатію і розуміння того, як живуть ці родини, наскільки це важко, наскільки це непросто, яка кількість людей за цим стоїть.
Проєкт у Дніпрі триватиме до п'ятнадцятого червня, після чого вирушить до Миколаєва, Львова та Харкова, де продовжить свою важливу місію – говорити про тих, кого не можна забувати. Владислава Корінь, Павло Черненко, Dnipro TV.
На площі Єдності встановили вісім нових відеокамер безпечного міста. Така необхідність з'явилася після останнього акту вандалізму на алеї пам'яті, що стався на початку квітня. Невідомий зловмисник понівечив прапорці та зламав флагшток. Тоді небайдужі родичі полеглих військових, чия пам'ять закарбована на меморіальних дошках, звернулися до міськради з проханням посилити безпеку території. Артур Орел продовжить.
Вісім камер відеоспостереження з'явилися на Алеї пам'яті, що на площі Єдності. Такому рішенню передував акт вандалізму, що стався в ніч на восьме квітня.
Перший випадок ми зразу, як встановили прапори, хтось підійшов, було видно на камері, яка там є, але чіткої картинки не було. Просто якийсь чоловік підійшов і вкрав прапор.
А потім цього року вже зранку пишуть в групі мами, ну тут мами ж наші ходять, і жінки, і мами. Пише в групі дівчата, у нас тут вандалізм произошов, поламали прапори, ми приїжджаємо сюди, і коло Тризуба два прапори були зігнуті, і один прапор вкрали.
Родичі воїнів звернулися до адміністрації міста з проханням встановити відеокамери, аби запобігти подібним актам вандалізму у майбутньому.
Ми звернулися до Олега Олександровича, ми звернулися до Філатова Бориса Альбертовича, до Денисенка Андрія Сергійовича. І ми їм дуже-дуже дякуємо за те, що вони таке звернули на це увагу, віднеслись з повагою до нас, до наших рідних, загиблих. Встановили камери. Це дуже потрібно, тому що кожна мати, кожна дружина, батько, сестра сюди приходять. І коли щось таке трапляється, це дуже болюче таке питання виникає.
Для багатьох мешканців Новокодацького району алея пам'яті має особливе значення, адже тут встановлені і стели з портретами полеглих військових. На одному з них і постать Романа Зубарева. Його мама щодня відвідує це місце.
Для мене це просто святе місце, місце, куди я можу прийти, з ним побалакати, з ним побути. Тому це дуже, дуже для нас, для всіх це дуже. Ми тут живемо, на роботу біжу, там, коли забігаю, коли помашу. З роботи обов'язково я заходжу до нього кожного дня. Це як зустріч, це наша з ним зустріч. Знаєте, там на людях вже не хочеться плакати, а тут я можу постояти собі, поплакати. І ось сьогодні нам поставили. І сьогодні вже камери, тим більше вісім камер. Це ми, ми хоча б дві просили, хоча б дві, а нам ще вісім поставили. Тому ми дійсно дуже раді, дуже.
До нас звернулись родини загиблим встановити додаткові камери наружного спостереження, бо ті, які здесь знаходились в рамках безпечного міста, вони не прикривали всю площу, всю алею. І ми, відповідно, звернулись до міського голови з проханням встановити додаткові. Це безпека не тільки конструкцій малих прапорів, які тут знаходяться, символів держави, пам'яті наших героїв, це і безпека взагалі мешканців, які знаходяться от поблизу цієї території.
За допомогою нових камер безпечного міста вдасться фіксувати правопорушення у режимі реального часу і оперативно повідомляти про це поліцію.
Камери відеоспостереження працюють в режимі двадцять чотири на сім і транслюють повністю картину до нашого ситуаційного центру відеоспостереження міста Дніпра. Термін зберігання відео, відео йде у нас тридцять діб.
Ця вся фіксація відбувається також в режимі реального часу, тому що в нашому ситуаційному центрі також знаходяться представники патрульної поліції, які, якщо побачать якийсь інцидент, одразу можуть оперативно зреагувати. І найближча, наприклад, патрульна машина, яка знаходиться у цьому районі, прибуде на місце, і саме це якраз дозволить зупинити такі подібні акти вандалізму.
Загалом по місту функціонують майже дві з половиною тисяч камер безпечного міста. З часом ця цифра зростатиме, додали у Дніпровській міськраді. Невдовзі нові фіксатори з'являться і у сквері героїв. Артур Орел, Юрій Даницький, DniproTV.
У Дніпрі тривають ремонти у багатоповерхівках за муніципальною програмою співфінансування. Мешканці будинків О С Б Б, Ж Б К та О К Ж Б К отримують реальну підтримку від міста, сплачуючи всього п'ять або десять відсотків від вартості робіт. Цьогоріч за програмою вже виконано вісімдесят заявок, за якими в будинках встановили металопластикові двері, у під'їздах зробили ремонт електромереж, покрівлі та ліфтового обладнання. Детальніше дивіться у нашому наступному сюжеті.
У Дніпрі в одній з багатоповерхівок встановили другі тамбурні двері одразу у трьох під'їздах. Роботи тривали лише три дні, а таке оновлення суттєво підвищить енергоефективність всього будинку.
Дуже добре, тому що е, знаю, є е, вже в одному під'їзді в нас є, і зимою набагато тепліше, і немає такого холоду, тому що другі двері зберігають тепло. Ми кожен рік беремо співфінансування, проводились роботи такі, як заміна водопроводу, і в цьому році заміна е, труб опалення.
Ремонтні роботи виконують у будинках О С Б Б та Ж Б К за міською програмою співфінансування. За її умовами мешканці сплатили за нові двері лише п'ять відсотків від вартості. Решту дев'яносто п'ять відсотків оплатило місто. Така можливість впроваджена лише з квітня цього року. Проте за такий короткий проміжок часу місто вже отримало чимало заявок.
До департаменту надійшло вже чотириста одинадцять заявок. Це більше двох тисяч дверей. Тобто мешканці розуміють, що встановлення других тамбурних дверей – це є важливо, тому що тепло в будинку необхідно зберігати. По-перше, це дуже комфортно для мешканців, а по-друге, це дуже комфортно для їх фінансів.
Загальна вартість робіт в цій багатоповерхівці склала близько ста двадцяти п'яти тисяч гривень. Мешканці ж сплатили лише шість тисяч двісті сорок гривень. Мешканці ще однієї багатоповерхівки користуються програмою співфінансування також не вперше. І цього разу завдяки участі в ній змогли виконати капітальний ремонт ліфтового обладнання.
У меня пять подъездов.
В мене п'ять під'їздів і вже два роки поспіль нам роблять ліфти. Перший рік ми робили в першому корпусі будинку косметичний ремонт кабіни ліфтів і станцію керування ставили. А цьогоріч нам поставили новий блок евакуації для того, щоб, якщо хтось застрягне, не потрібно було викликати аварійку, механіків, просто він переключиться на акумулятор і доставить тебе до потрібного поверху.
Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік за програмою виконано вже вісімдесят заявок, за якими в будинках О С Б Б, Ж Б К та О К Ж Б К відремонтували електромережі, сантехнічні системи, покрівлю та ліфти.
Самостійно усунути цю аварійну ситуацію без допомоги міської влади, без допомоги програми співфінансування було фактично неможливо. І цю допомогу відчуває не тільки голова О С Б Б, а всі мешканці даного багатоквартирного будинку, тому що ще п'ять років назад ліфти не працювали.
Програма співфінансування діятиме до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Заявки та пакет документів від мешканців приймають щороку і реалізують проекти рік в рік подачі відповідних документів. Катерина Мащенко, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV на нашому сайті, телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Орина Гіяєва і пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі!
Щорічні фестивалі футболу, що їх по завершенні чергового насиченого сезону організовує і проводить для великої низки дитячо-юнацьких команд Асоціація футболу Дніпропетровської області, вже віддавна від свого початку зажили гарної слави яскравого сімейного свята гри мільйонів, на яке приходять родинами, щоб об'єднатися з іншими, розділити радість та висловити подяку людям і в першу чергу тренерам команд своїх дітей, які протягом року стають їхніми другими батьками, піклуються, переймаються, навчають не тільки футболу, але й виховують юнаків та дівчат у дусі патріотизму, пошани до минулих поколінь та власної ідентичності. Син пані Маріани Святослав, капітан команди «Амур», і мама ні секунди не вагаючись відклала у бік усі свої справи, щоб разом з ним стати учасником чергового фестивалю дитячо-юнацького футболу Дніпропетровщини.
У нас команда «Амур». В мене хлопець грає за цю команду, капітан команди. Ми дуже раді приймати участь в цьому, в цьому турнірі. Ну, яскрава подія і гарні ігри.
Класне нагородження. Так що дякуємо організаторам, дякуємо тренерам, які вкладають в, в наших дітей. Ну і дякую дітям за ці емоції, які вони нам дарують.
В унісон їй про подібне говорять і практично усі тренери, які після виснажливого сезону, три з останніх яких пов'язані зі складнощами і труднощами проведення навчально-тренувального процесу і участі у турнірах в умовах воєнного стану, нарешті отримали можливість дозволити собі трішки розслабитися, дати волю емоціям і з головою поринути у вир свята фестивалю, невимушено по-дорослому, як з рівними і друзями поспілкуватися зі своїми підопічними, звісно, з їхніми батьками і, зрозуміла річ, з колегами по цеху, коли планування, роботи, поїздки, результат відходять на другий план.
Це чудовий захід, це підведення підсумків сезону для дітей. У нас багато команд, всі отримують увагу, всі заслуговують на нагороди, усі отримують гарний настрій, емоції і спілкуються з іншими командами. І це дуже чудово, що є такі заходи в наш непростий час. І ми вдячні Асоціації футболу Дніпропетровської області, всім, хто причетний до цих змагань. І вже чекаємо на нові.
Загалом фестиваль футболу дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області, який нині, зрештою, як і усі попередні роки, за великої кількості учасників, а це понад дві тисячі, які представляють понад сто п'ятдесят команд п'яти вікових категорій від дві тисячі чотирнадцятого року народження до вісімнадцятого, проходить у декілька етапів, бо тільки за таких умов можливо охопити усіх, дійти і нагородити кожного. Втім, відзнаки і подарунки, безсумнівно, гарні речі. Проте головне, проте головне – це увага і шана, емоційний зміст будь-якої дитини, яка у такі моменти відчуває себе невід'ємною, затребуваною частиною великої футбольної родини.
Дуже багато команд, дуже раді бачити щасливі діти, які провели дуже насичений сезон, показали гарну спортивну майстерність і з гарним настроєм, з гарними нагородами йдуть влітку відпочивати, щоб вже в вересні повернутися на футбольні поля. Хочеться подякувати Збройним силам України, завдяки яким можемо проводити змагання, а дітки займатися своєю улюбленою справою, це грою в футбол. А також велика дяка всім тренерам та батькам, які підтримують та працюють в цей нелегкий час з дітьми.
Зрештою, всьому свій час. Фестивалі як блискавки, що уособлюють шалені емоції, силу, швидкість, рух, рано чи пізно згасають і завершуються. Усі знову повертаються до щоденних буденних справ, які знову будуть наповнені новими справами і роботою, підсумком яких стане відзначення здобутків, досягнень і перемог подібним святом – карнавалом футболу Дніпропетровщини вже наступного року. Турнір відкритого Кубка Дніпра з кіокушин карате серед юнаків та дівчат віком від шести до сімнадцяти років, який на татамі спорткомплексу «Смарт» вкотре на гарному рівні організувала і провела Міжнародна федерація кіокушин карате «Галоян», зібрав загалом близько трьохсот учасників не тільки з нашого міста і регіону, Кривого Рогу, Кам'янського, Новомосковська, Тернівка, але й сусіднього обласного центру Запоріжжя.
Серед традиційних розділів програми ката і куміте наразі він був позначений введенням вперше у змагання нової дисципліни Power Kick – цифрової системи оцінки потужності ударів по два рукою і ногою, після чого вони сумуються, що дає можливість визначати переможця завдяки незалежній сучасній ай ті-розробці. Серед інших, хто стусанув уявного електронного суперника, був і п'ятирічний Тор, який, не дивлячись на свій юний вік, вже по вуха закоханий у кіокушин.
Дуже подобається карате. Там можна занимати, заниматися. Я мрію стати чемпіоном України.
Інновація Power Kick, запроваджена Міжнародною федерацією кіокушин карате Галоян, на тверде переконання її ініціаторів, це своєрідний тест на фізичну потужність, правильність виконання техніки і координації та водночас візуальна демонстрація сили духу і тіла.
Цей новий вид, це новий розділ, він, крім того, що він тренує та формує фізичну силу дитини, це насамперед тренує внутрішню сконцентрованість дитини та впевненість. І це ще один шлях, яким йде карате для формування сили духу спортсмена та сильної особистості взагалі.
Дніпро завжди змінюється. І з кожним змаганням сюди приїжджаєш і щось нове ти тут відчуваєш, якусь нову атмосферу, якісь нові, нові змагання вони тут устраюють. Ну, це добре, це для розвитку не тільки регіону, а й України добре. Чимось відрізнятися від інших організацій. Ну, тут завжди тепла, дружня атмосфера. Тут завжди тебе зустрічають з розпростертими руками, завжди, завжди посміхаються, завжди. Якщо якісь бувають негаразди, але ми вирішуємо це на дружньому рівні. Ніхто ніде не, не голос не повишає, не давить авторитетом. Всі тут авторитети. Тут прийшли тренери, які рівні між собою, які можуть представити команди і на спортивному, нормальному рівні провести змагання.
В унісон керівнику запорізької спільноти про подібне говорять колеги Дмитра Айкіна з Кам'янської федерації Кіокушин Кан Карате і її голова Євген Колішевський, який кожного року як мінімум двічі багато літ поспіль привозить на турніри своїх вихованців. Співзвучно йому про подібне стверджує і тренер цього міста Олександр Наконечний.
Ну, як завжди, змагання проходять на високому рівні. Ми завжди приймаємо участь в цих змаганнях. По-перше, ми давно товаришуємо з цією організацією, нас радушно приймають. Об'єктивне суддівство, гідна конкуренція, тому нам завжди цікаво привозити сюди спортсменів.
Ми вважаємо цей турнір у Дніпрі зразково-показовим по рівню організації прийому гостей, по якості суддівства, по нагородній атрибутиці, по всіх питаннях. Тому добре, що такий турнір у Дніпрі. Він приклад того, як потрібно і на якому рівні проводити змагання для спортсменів.
Традиційно у ході турніру мала місце стисла урочиста церемонія відкриття, у ході якої хвилиною мовчання зібрання вшанувало світлу пам'ять, громадянську відвагу і самовідданість, силу духу, стійкість та героїчний подвиг нашого народу у війні проти Росії. Далі, як символ національної єдності, свободи та боротьби за незалежність, під склепінням зали пролунав державний гімн України, після чого своєрідним розігрівом і водночас показовими виступами вихованців Міжнародної федерації Кіокушин карате Галоян стало розбивання ними дошок та ліктями і кулаками цегли, що наочно продемонструвало бездоганність їхніх рухів і потужність ударів. Загалом, зазвичай, цікавий і яскравий черговий відкритий кубок Дніпра від Міжнародної федерації Кіокушин карате Галаян став завершальним стартом, підсумком та оцінкою її роботи в осінньо-зимово-весняний період сезону напередодні літа, яке, окрім сонця, також обіцяє бути спекотним і для каратеків.
Вітаю, в студії Орина Гігяєва. І зараз я вам покажу, що таке повернення карми на прикладі російських виродків.